Сьогодні двадцять третє число і зараз світить сонце, що рідко буває в Швеції зимою. Я працювала цілий ранок, зараз в обідню перерву йду різати ялинку і потім далі працювати. І вже все, завтра шведське Різдво. Вони святкують двадцять четвертого числа найбільше. Е, найбільше. Святкують двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого вже відходня. Ось, але я все одно, для мене справжнє Різдво буде ще сьомого січня, коли ми будемо всі йти в церкву, колядувати. Якщо я не буду плакати, бо я думаю, що я буду плакати завтра цілий день. Я не зможу слухати ці різдвяні пісні. В'ю, все біле, гарне, клас. Ні, no. А. Вже багато дерев позрубували. Вже ясно, що двадцять третє число, але є оце одне таке гарне. Тут зараз стане на відео. Отже, я кажу, що ми пішли його взяли. То, звичайно, не є практично, але воно таке гарне, нагадує е, ялинку з всіх тих мультфільмів. Ой, з фільмів американських. Я приїду додому, буду вдома ставити ялинку зі своїми племінниками. От тут.
Okay, there. Stand, stand with the tree like that, yeah. And pull it straight. Look. Look at. Look here. Okay.
Просто я холдер дерева ялинки, поки її. Ех, я того не робила з часу, як тато ще жив і ставив останню ялинку. І тому то для мене так е, зворушливо, що я аж навіть не можу про це думати, бо я буду плакати. Так. Значить, сиджу я вже вся така в патчах після душу. Завтра залишиться тільки встати, гарно вдітися і все. І завтра е, шведський буде якийсь святковий сніданок, якесь щось солодке. Потім на десяту тут е, церква будуть е, якісь колядки діти співати, наскільки я зрозуміла. Потім великий ланч. І на вечерю вони роблять е, рису молочну кашу з варенням. Знаю, чи я таке буду їсти. Типу традиційна різдвяна вечеря. Ось.
І в неділю ми будемо просто їсти цю індичку запечену і така. Я собі дуже ті дні багато думала, що робити щось онлайн — це є дуже full-time job. Треба кожного дня вставати, а супер рано готуватись і жити для відео, і жити для відео. Ти робиш щось, і ти думаєш, як би це зняти, ти плануєш щось, щоб це зняти, і це дуже напряжно. Сідаю говорити, коли хтось ходить. І з іншого боку, я собі думала, я, я хочу щось робити, щоб це був такий затишний space. А, бо, напевно, це відео є одне з небагатьох, що тримає мою психіку на плаву. Саме тому я почала це робити. Знімати завжди хотіла і просто зараз зробити таке, передивлятися як онлайн щоденник мені дуже, мені дуже допомагає ментально. І я собі завжди думала, я хочу, щоб це був такий safe, relatable space, то я візьму каву собі. I'm back. Про контент, до якого людина може віднестися. Бо дуже багато інфлюенсерів, блогерів, я не можу дивитися їх, коли вони живуть, бо вони мусять робити контент, вони мусять запостити десять сторіс, робити три реклами. Мені подобалися вони, коли вони <laughs> мали full-time job, між тим ввечері щось постили про свій день і, ну, там колабу якийсь час робили, це було дуже класно. Я взагалі себе не уявляю без роботи. Для мене мені має бути кожен місяць щось стабільне, <laughs> приходити мій paycheck. І це мені завжди дає, та стабільний paycheck мені дає впевненість, що я можу займатися якимось своїми іншими персональними роботами. О, пес прийшов. Вірю, де? Ходи сюди, ходи сюди. Ставити каву біля паспорту дуже небезпечно. Бо я думаю, вони тоді вже відчувають, що треба щось запостити. Але воно не так йде. Ти ділишся і віддаєш. Не робиш це зі сторони я мушу, зі сторони я хочу. А в Швеції різдвяний ранок починається, не знаю, чи всюди, з запалювання свічок по цілому дому, біля кожного вікна свічки. Якось, і вони всі запалюються. У мене вже електричні, тому не буду запалювати. Але словом, бо я бачу зараз дуже багато людей починає робити та україномовний YouTube. І воно йде з З сторони я мушу, типу, о, інші роблять, я теж буду робити. Не зі сторони, от я хочу, я стільки всього маю чим поділитися, що розказати, що воно з мене пре, а зі сторони, чим я гірша, чи я не буду, чому я хтось робить, а я не можу. Ну, для кого яка мотивація працює, я просто думаю, що я хочу притягувати якихось мачурних людей, які зрілі і хочуть бути такими. Тому я вірю, що моя аудиторія підтягнеться, якесь ком'юніті. Весьма люблю дивитися за людьми, які можуть щось дати і від яких я можу щось почерпнути. Тому я хочу, щоб цей влог теж таки міг бути. І зараз треба йти в магазин, купити собі колготки. До речі, хоча вони всі святкують Різдво сьогодні, але вже типу магазин знову працюють з восьмої до третьої. Потім я собі гарно вдінуся. Буду вам знімати, що я тут їм. <laughs> Нітка. Так що бажаю всім спокійної суботи. А, ще одна річ, я не знала, яку мову би англійську, бо в мене дуже багато друзів, та, які спілкуються англійською, знайомих. І коли я щось говорю про Україну, що в нас робиться, то ми і так всі знаємо. І я говорю на англійській, бо важливо, щоб вони знали, бо не всі новини показують, ну і не всі слідкують за новинами. Думаю, YouTube дуже гарний, ролики, дуже гарна нагода це робити. Але хочу і україномовний YouTube робити, чи докластись до того. Потім думала субтитри на англійській давати до українського YouTube, але я стільки з ними <laughs> намахалася. Ну, по-любому є якась техніка легша, я ще її не зрозуміла, але я так не знаю, я не знаю, що робити, тому в мене і на англійській мові є що сказати, і на українській, тому подивимося. Це відео виходить без субтитрів, я думаю, <laughs> бо я не маю сили це робити. А я хочу показати чим швидше, хоча в нас і так ще сьомого Різдво, і це ще relatable буде контент. Ну, таке.
Що, що, давайте я вам покажу, що їдять шведи на Різдво. Тут в нас такі е, стіл напої будуть. І в кухні буфет. Потім до нього прийду просто брати. Вон тут на столі сидіти, і така шапка. Чик.
Jo, det är köttbullar.
Тут у нас якийсь е, домашній спечений хліб.
Och betyder också Grejer sits.
Тут яйця з креветкою, майонезом і такою ікрою.
Det, men det kung eller? Nej, inte kugghjul. Det är med, med fruit.
Їх було більше, але коли всі брали, я морозила знімати сир.
Ja, men testa den.
Чеддер і якийсь голландський сир оцей.
Våga själv. Jag är så jävla ledsen.
А потім теж хліб шведський, який вони всі їдять, картопля, якісь солодкі штучки і салат з гранатовим соком, цукром і апельсинами. Тут рибна сторона, лосось і все оце оселедець, все і паштет, тут такий оселедець з кропом, далі тут з цибулею і вишнею. Здається, тут ще теж з кропом якось, не знаю. Це такий. Оцей з гірчицею я дуже люблю. Це звичайний з цибулею і це якийсь такий з лимоном. Це теж якийсь звичайний маринад. Ось. Капуста червона, потушена, загріта. Таке. Оце я завжди хотіла попробувати шинку, яку їдять тільки на Різдво з таким ножем. І сюди соус до неї, в соус макають хліб і на хліб шинку. Сендвіч, мітболи з сосисками, кейл тушений. І таке трошки салату і ребер.
Till köket.
О, тепер по програмі мультики. Щорічна програма. Ну що, вже ніч. З двадцять четвертого на двадцять п'яте. З вами проведемо хол речей, які я отримала в подарунок. Тапочки Аркет домашні.
Так, в чому я сьогодні була одягнена? Сукня Skims на довгий рукав, золота, шкарпетки Аркет, тапочки Аркет, светр Кос, ем, заколка Other Stories. Так, давайте далі. Ем, шкарпетки. Вже завжди потрібно. Так, дві пачки кави, ем, дві шоколадки. М, так, е, сертифікат на нові навушники. І шкарпеточки Соркет. Я люблю упаковувати подарунки, щоб вони ще гарно були. Так. І Glossier парфуми. Вони так гарно упаковані. Дуже гарна ця коробочка, така тверда. А тут всередині парфуми. М. М. Який гарний запах. М. Я їх, я їх ще так поставлю і ще так буду тримати. Ця резинка така прикольна. Пакування Glossier топ. Чик. Короче, власниця продала той бренд, чи як, бо я пам'ятаю, в березні читала статтю, що щось там не так. Дивно. О, ну то все. А, so, ще що я хотіла розказати? Що я думала? Ем, знаєте, як я в людей, які жив в Україні, які будуть казати, за кордоном не так, не знаю, чи зараз ще хтось так говорить. Кордоном все так добре, всі такі правильні, тобто, та, в Україні все херово. Я так ніколи не говорила. Я думала, де був мій гріх? Я думала, що за кордоном люди якісь, типу, більш розширено думають, тобто, що світогляд в них якийсь більш розширений, вони більш е, такі, знають, що робити, чи більш розумні, краще освіта, типу, взагалі краще орієнтуються в житті, в світі. М- і що я зрозуміла за останні три роки? Що це так, не так.
А, а що війна показала? Що в Україні ще не, не то, що типу не гірші люди, а ще кращі. А, я завжди у Львові так харилась на пробки. Та ж та найбільше мене пробки у Львові харили. І тут е, Бог мене привіз <laughs> в Німеччину, де трамваї просто собі зупинялися, немає як добратися, нічого не ходить, пробки туди-сюди, і мороз, мінус двадцять, на самокаті ти не поїдеш, таксі нема. І, коротше, я тепер на пробки не нарікаю. Але то так цікаво. І ще з того, що я бачу, дуже впливає. От, наприклад, в Швеції були різні закони, коли ще не можна для виховувати дітей, казати, що їм робити, вони мають самі зі всім розібратися. І в них таке ментально, що не можна дітям нічого сказати, нічого, вони там самі розберуться, виростуть і розберуться, не можна їх нічого не говорити. І насправді те, що я бачу ці всі депресії, самогубства, це через те, що в них вітаміну Д не вистачає зимою, а через те, що в них не ростуть і в них нема ніякої основи. Нема. Не, не знаю, добре, погано, що розібратись. Я собі думаю, як ти можеш думати, що твоя дитина виросте і сама в всьому розбирається. Якщо тобі тридцять-сорок і ти ще не розібрався зі сам, сам зі всім. Як ти можеш думати, о, моя дитина виросте і розбирається? Того, що я читала, я не науковець, але що я читала, що я бачила, що я говорила, я думаю, що це є одна з причин цих розладів ментальних, хвороб і депресій, і самогубств. Бо тому що коли люди не знають, на що опиратись, які в них цінності, тоді це дуже погано впливає. Отакі, отакі приколи. Що, зараз це вже десь дванадцята ночі, дивилася вдома першу частину. Зараз, завтра вже такий другий день. Доїдати. Ой. Доїдати. Все, завтра буде індичка з пюре. Дуже люблю пюре. От зараз спати. І все. Дякую, що були зі мною. Я буду на цьому закінчувати цей влог. Я дуже рада, що я змогла все знімати, вам показати. Сподіваюся, вам хоч трохи було затишно і ви змогли відключитися, поки є світло. І Дякую вам дуже і всім. А, і Христос рождається до тих, хто вже святкує. Я ще буду сьомого святкувати, бо в мене все базується на богослужінні, в принципі. Різдво – це народження Ісуса для мене. М, Тому я сьомого буду святкувати, але я вас обнімаю. І бажаю всім спокійного, мирного неба. Па-па, гора.